Бібліотекар ви від Бога.
Готові всім допомогти з порога.
Бажаємо вам душі спокою.
І бути прекрасною такою.
Коли у тебе вільна є година, ти на самотність час не витрачай. Згадай, де відпочити можна дивно, в бібліотеку швидше поспішай. Як тільки двері ти її відкриєш, гостинно привітає царство книг. Цікавих творів безліч тут зустрінеш, корисного знайдеш багато в них. У бібліотеці багато, багато книг тонких і товстих, великих і малих. До бібліотеки ти завітай, книги за смаком обирай.
Вітаю з Всеукраїнським днем бібліотек!
Читай, читай!